Єва Ромік. Закон збереження щастя. Планета Таріон. Світ поглинають глобальні катастрофи. День і ніч працюють портальні переходи. Таріонці тікають на нові планети. Мешканці вільних островів не виняток. Перехід і планету їм подарували сайгарці. Споконвіку основою буття для вільного народу була пропаганда. Сайгарці для вільних найбільші вороги. А це Раміртан, племінник сайгарського імператора Таріса. Він з'явився на світ і живе на вільних островах серед недружнього народу. Могутній ментальний дар дозволив Раміру стати унікальним цілителем, а ще допоміг викрасти з паралельного світу душу коханої і перенести її в тіло страченої бунтівниці. Сталося це напередодні страшного землетрусу, що остаточно зруйнував вільні острови. Раміртану і його вайдорі суджені пощастило вижити, і тепер він шукає свою маленьку донечку Еліль. А Еліль між тим поневіряється у компанії таких самих безпритульних дітей в зруйнованому місті. Чи погодиться викрадена жінка стати дружиною знехтуваного вченого? Чи прийме вона його дитину? Чи зможе взагалі жити в зруйнованому світі? І чи вдасться Раміртану з допомогою сайгарців рятувати якнайбільше вільного народу? Закон збереження щастя запрошую до прослуховування і читання.